Доброго часу доби, добродії пасічники. Друга доба після обробки щавлевою кислотою. Так, знімаю, трохи збільшу і роблю зйомку першої сім'ї. Поки що нічого не бачу. Потім перегляну відео, може щось знайду, може щось пропустилося. Ну, поки що не бачу. Ця сім'я вроді, вроді без кліща. Так, треба повільніше вести камеру, бо дергає. Ні, це не кліщ. Так, в цій сім'ї кліщ чи не кліщ, вроді ні. В цій сім'ї вроді кліща не видно. Того разу вчора був один, цього разу я його не бачу. Передивимося цю другу сім'ю. Ну, от. Щось схоже на кліща. Але чи це кліщ? Ні, це сміттячко. Потім включу відео на комп'ютері і перегляну краще, ніж тут. Ну, ніби два кліща тут було в цій сім'ї. Може, є більше. Може, є більше.
Так, а де ці два кліща мої? Так, ось дички один. Ось дички один. А другий. Другого не видно. Но було два. А ось другий. Ось другий. Той, той темніший, цей світліший. Ну, ще раз цей папір перший. Нема нічого тут. Тут під лінзою ліпше видно, до речі, ніж через камеру телефона. Та, одна сім'я ліпше, друга. Хоча вчора і там, і там було по одному. Ну, такі справи. Подивимося, що далі. Тобто зараз кліщеності нема. Сім'ї слабі, на деревах бджоли майже не видно. Був сьогодні в селі. Там теж і, і там і чужі пасіки є, а бджоли на деревах дуже мало. Тобто або мало меду і пересихає, або було двадцять п'ять двадцять шість сьогодні тепла, або просто дійсно бджоли мало. Ну, такі справи. Так що я не знаю, що там з пакетами в кого. Я пакети не продаю. Але хто їх купує, чи хто продає, я не знаю, хто що там купляти буде і хто що продавати буде. Подивимося. Ще час ніби є, але подивимося. З розплодом все нормально. Розплід є, бджоли нема. Добренько. Всім благ. Гарного весняного розвитку. Дивіться за кліщом в своїх сім'ях.